Приносити користь людям і підтримувати тих, хто пройшов війну. Ось що стало головною метою життя ветеранки з Вінниччини Тетяни Чудновець. Нині пані Тетяна працює фахівчинею із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб у Центрі надання соціальних послуг Махнівської сільської ради. Пройшовши шлях від волонтерки до захисниці України, Тетяна допомагає іншим адаптуватися після фронту, а ще пише книги про власний шлях на війні.
У дві тисячі чотирнадцятому році син та чоловік Тетяни Чудновець обороняли кордони України на Сході. Пані Тетяна активно волонтерила, допомагаючи військовим. Згодом і сама добровільно долучилась до лав Збройних сил України. Її позивний «Подоляночка». На передовій захисниця прослужила майже два роки. Разом із побратимами виконувала бойові завдання.
Я була чотири місяці в тиловій службі, а вже після чотирьох місяців служби я стала вже стрільцем штурмової роти. У мене було дві бойові ротації. Перша ротація в мене була за Горлівкою, це було село Травневе, Гладосово, Зайцево. А друга ротація в мене була за Попасною, це було село Новозванівка, і не зовсім село, а посадка за селом. До мене гарно ставилися дуже побратими, з повагою ставилися. Я жодного разу не відчула, що е, якось мене знецінюють.
Після демобілізації Тетяна здобула освіту психолога і почала писати. Література стала для неї способом осмислити пережите та поділитися ним із іншими. Ще до війни у неї вже були надруковані твори, але саме після фронту з'явилась її особлива історія.
Писала я завжди, ще шкільних років, і перша моя така видана вже серйозна книжка – це книжка «Притаманна», яка була видана в шістнадцятому році. Це книжка про моє дитинство. У мене був дід, який пройшов сталінські табори і який залишив такий зшиток рукописний про своє дитинство, про свої оці роки поневірянь і так далі. І я з цього зробила, скажімо так, книжку. Його спогади про його дитинство і мої спогади про моє дитинство разом з ним. Минулого року ми видали такий збірку військової прози, яка називається «Маленький жовтий екскаватор». Вона була представлена на Київському книжковому арсеналі. І тут є два моїх оповідання.
У серпні цього року пані Тетяна видала нову книгу «Подоляночка.
І найцікавіша і найсвіжіша, скажімо так, книга «Подолянка»
Незломима». Це автобіографічна історія жінки, яка добровільно стала до лав Зе Се У. У книзі героїня ділиться болем утрат, спогадами про фронт і вірою, що навіть після найтемніших днів можна знову навчитися жити.
потрапила на письменницький курс. Я вже, коли стала психологом, почала вивчати, що таке письменницькі техніки, як психологічні техніки роботи. Це дійсно працює. Тобто я виписувалася, виписувала свій біль, виписувала якісь свої емоційні такі е, перепади, скажімо так, свої, свою депресію, свої якісь проблеми. І разом з тим дарувала людям свою історію, тому що кожен, хто читає цю книжку, ну, по відгукам я бачу, що ніхто не залишається байдужим. Це дуже така е, історія прониклива, тому що вона чесна, тому що вона правдива.
Свій роман Тетяна вже презентувала на книжковому фестивалі у Вінниці та в українському домі в місті Аліканте, що в Іспанії. Євгенія Овсяннікова, Вікторія Ліварчук, телеканал Вінниччина.